Доброго дня, шановні підписники. Ну що, настав той час, що ми зараз демонтуємо форсунки на ЮМЗові. Провіримо тиск у них, провіримо, як вони держать. Олешка сьогодні прислав нові розпилювачі, поміняємо і заміримо компресію у циліндрах. Значить, на мотогодинах було ізначально, як тільки ми його, так сказати, зробили цю всю операцію з поршньовою групою, нарізали ще одне кольцо, було чотириста сорок чотири мотогодини. Зараз подивимося, скільки там. І провіримо, наскільки ж піднялася компресія. Так як ви знаєте, що була ізначально різниця п'ять атмосфер. Що в першому циліндрі було двадцять, в другому вісімнадцять, чи в другому теж двадцять, в третьому вісімнадцять, а в тому зовсім було п'ятнадцять. Ну, от зараз ми це все діло і, е, так сказати, провіримо. Так, одну хвилину. Розпилювачі попробуємо поміняти, тому що на тих таке, як щось не допрацьовує. Ну, Олешка порекомендував от такі розпилювачі. От. Сказав, це самі такі, самі лучші, які вже вони є. Ну, за качество ніхто не може відповідати, що навіть і Олег, він не скаже, що оці будуть ходити, там вони, тому що він їх не робить, а робить його завод. О, запаковані, бачиш? Так. Що на них тут? Нічого на них тут і не написано. Ну, нічого. Є якісь букви. Ч Т А. Буква Л. От. Ну, попробуємо ще поставити. От, бачите, Ч Т А, буква Л. Попробуємо поставити ще такі. Да. І подивимося, наскільки це воно у нас, все це діло зміниться. І покажемо його, так сказати, в роботі. Так що пішли демонтувати. Солярочку набрав із бака. Уже я е, пристрій заправив. Ну, щоб він там воздушок трошки вигнав, так, бо стоїть же ж він у мене.
Вже ж, ну я не знаю. Будемо використ... е, пробувати на тій солярці, на якій він працює, та, що залита в нас у бакі. Ну, понятне діло, що соляру ми не беремо на заправці, ми беремо її оптом. От, в одного ж і того самого ділера. Ну, на солярочку ми не грішимо, бо в нас і легкові машини на ній працюють. Так що тут до дизельного палива претензій нема ніяких. Ну, а що до роботи мотора, того Д шістдесят п'ять, ну, хотілося б краще. Но будемо надіятися, що у нас воно все вийде. Так що демонтуємо. Єдиного, що не взяв, зараз кусачки, щоб відкусити провода. Щас. Так, раз. Так, як він був. Так, дивимося. І так. Так. Ну, так виглядають ці розпилювачі, які стояли. Темненькі, вон комочки якісь на, на кінці. Це я графіткою смазую, бо не держать, е, так сказати, е, прокладки на стаканчиках. Що я вже тільки не робив, а водичка так просачується. Ну і щоб воно не заржавіло, я смащую графіточкою і так і ставлю. Воно не здорово пропускає трішки, але ж все рівно водичка туди е, попадає. Зараз будемо провіряти.
І так, почнемо ми з першого циліндра. Що він нам заспіває? Колечка там стоять. Ну, колечка там вони не держать, тому що там є для гайок прорізі, і воно там нічого ефекту не дає. Ну, були я ставлю. Ну, зараз прокачаємо. Щось не хоче. Ага. Все, прокачався. Розпилює хорошо. Іде Альонка на цю сторону. Получається, у нас сто сімдесят п'ять атмосфер. Но стрілка отак от падає, що іголочка там не держить. І падає вона доволі таки быстро. От як ви бачите. О, о. Розпилюють хорошо. Ну нічого. І ці ж не будемо викидати. Попробуємо поміняти. Так, слідуючий. Теж падає. Ну, розпилює хорошо. Теж стрілочка не держить. Так, зараз провіримо всі, щоб уже туди, щоб не було ніяких сумнівів. І тоді вже подивимося, що нові розпилителі нам, так сказати, дадуть. Ось, не держить. Ну, тиск у них одинаковий, бо я по одній форсунці настраював усі. От. Не держить і цей. Це четвертий, четверта форсунка, четверта циліндра.
Отак ви бачите, не держить вона. І висить капелька. І висить капелька. І висить капелька на ній. І так, не держить розпилитель ні один.
Знімаю форсунку.
Стрілочка падає. От. І на четвертому циліндрі висить капелька. Ну нічого, зараз беремо компресометр і провіряємо компресію. Що воно нам там покаже? Колечка на всіх тут, да? Да, на всіх. Значить, там треба колечка, щоб були на компресометр у нас. Так. Якщо і це не вийде, будемо купляти нові форсунки. Тому що щось воно мені. А, ось уже і ключ не хоче. Ключ не хоче крутити. Так. Колечка оставимо ці самі. Ой-ой-ой. О, слабенько так випадав. І загорівший цей.
Ага. І що, виходить?
Андрюш, получається, ну.
Кажу, якщо і тут не вийде, прийдеться купляти нові форсунки. Надо купити новеньке, не оцей весь металолом.
Скільки ти в нього пхнуть будеш?
І все. Ну, поки, поки так. Так, все, тепер пробуємо настроїти.
Кому надо Ю М З, поки продаємо.
Не-не-не-не.
А Мерса продаєш?
Недорого. А?
А Мерса продаєш?
Ні.
Продай.
Ні.
Ну продай.
Ні. Ю М З продає.
Так. Ну, падає на цих. Бач? Падає на цих. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Пада?
Да.
Значить, що?
Та ну, Андрюш, о, дивися, я його підводю. О, сто сімдесят п'ять от. Розпиля хорошо. Де? Все, сто сімдесят п'ять. Хай. І по цьому ж ми по першому циліндру настроїмо ми їх усі. сто сімдесят п'ять.
О, ну то ж може і прибор у нас такий.
Ні, Андрюш, ну, прибор. Ну, ось це по прибору. По прибору чітко. Бачиш? Один. сто сімдесят п'ять. Ну, подивимося, як. Як воно буде в парі.
Ну, це. Ну, прибор показує одинаково. Ще. І так. По первій форсунки регулюємо всі остальні. Ну, ті вже відрегулюються последні. От отсюда. Як розпиляє. Видно, що обидві?
Трошки не видно.
Видно?
Так.
Що обидві форсунки давлення одинакове. Ну нічого, зараз соберемо і попробуємо. Но давлення у всіх форсунках сто сімдесят п'ять. Одинакове. Начнемо з першого циліндра, так? Гаючки ставимо так, як вони були. Вже різьба там промащена, недавно крутилося і воно крутиться легенько. Так. Аж цікаво, що буде давити. Ну, компресометр, як я вже говорив, він у нас не тарірований. І стрілочка там відломана. Но на ньому ми роб-, е, міряли прошлий раз, і ним же ж будемо міряти і цей. Так що, як буде там якась похибка, то буде похибка на всіх циліндрах. Не так, що на одному. Крутимо. І що він показує? А він показує вісімнадцять. А показував двадцять. Так це що виходить? А виходить те, що циліндри вже працювали, і в них там немає циліндричної поверхності, а там еліпс. І зараз на тахометрі скільки там мотогодин? Цей двадцять. Цей показує двадцять. Не хоче. А, придавив, не хоче збрасувати. Цей показує двадцять. Другий.
Показує, що і в ньому двадцять. Ну, то добре. І що виходить? В четвертому циліндрі двадцять один, да? А прошлий раз було вісімнадцять. двадцять, ну да, двадцять і половинка. двадцять. Так, відкручуємо. Зараз для ясності, так сказати, зору, провіримо по новий перший циліндр. Так як він був перший, мало ли що з цим прибором. Лежить він у нас у ящику. Зараз перевіримо вже для ясності. Та ніж таки, скільки там? сімнадцять. Скільки там? вісімнадцять. Та ніж таки. вісімнадцять. Значить, у цьому циліндрі щось там іще не протерлося. Ну, різниця дві атмосфери між циліндрами, це нормально. Це нормально. Ну, чуть по мощності у нього сила з'явилася. Він он пхне як. Зараз міняємо розпилителі, все це діло фіксуємо, ставимо на трактор, заводимо і провіримо, як він буде в нагрузці. Якщо нічого не буде відбуватися і буде він так працювати, як і працював, так ми його, мабуть, і залишимо. Якщо воно старе, то воно є старе. Циліндри, понятне діло, що ще й термостат у нас він такий, наче й робе, наче й не робе. Ну, гріється, температуру держить. Ну, що, стой, стоя трошки шторочку пустить, і температура падає. Ну, термостат стоїть, ми його провіряємо, він працює. Ну, така вона техніка. В общем, продовжуємо далі. Графіточки, щоб шайбочки держалися.
Так, як були, так ми їх і ставимо. Так, вони. От так. Ну, а тут всі тримаються, хай. Хай буде так. От так. Раз. Дивись поки. А одна випала, знаєш. От так. Підсоединяємо трубки високого тиску. Тут неудобно трошки, а зараз я їх трошки відпускаю, прокачати треба буде. А. Ну ж тут так удобно, що тряпочки набираємо. І все. Зараз будемо пробувати. Будеш дивитися, як почвірка солярка, хай воно. А я щас приберу. Зараз вигонимо воздух із трубок високого тиску. Зараз прокачаємо. Так, воздух вигнали. Закручуємо.
Робе. Рівно, устойчиво, без вібрації. Зараз поїдемо, запустимо ковша, прогріємо, що він покаже на гарячу. І вам покажемо. Значить, що виходить? Не дарма замінили розпилителі. Таки от той, що висіла капелька, погоду і портив. На даний час, послухайте у відео, здається, працює. Він у мене так не працював. Робить нормально. Провіряв його на всіх оборотах. Нагрівав до дев'яноста градусів. Все отлично. І на різних обертах уже до того рохкання у нього немає. На максимальних оборотах, да, отут між е, городами, ну як на максимальних, на великих обертах, обично у нього йшла вібрація. А це ніякої вібрації немає, він іде рівно, іде чітко. Ну, єдине, що, як говориться, тривожить душу, оті дві атмосфери, яких не вистачає у першому циліндрі. Ну, я вже так прикидаю, ну що, на досугі він проїхав двадцять моточасов, підрегулюю клапана. Ну, я думаю, то не клапана. Я зазори робив на нуль тридцять п'ять, я не думаю, що там зазору немає за такий короткий термін експлуатації. Ну, ще підрегулюємо клапана, і на тому ми завершаємо цей ремонт, нехай працює. Ну, в лічному случаї, конечно, хотілося б, щоб розпилителі держали, щоб коли йшов вприск, і стрілочка не падала так інтенсивно. На цих розпилювачах вона падає, але не так, як було на тих. Ну, будемо надіятися, що буде працювати. А ви коментуйте, дивіться, насолоджуйтесь і на все добре. Заведемо?
Давайте.
Ну, коти вже нашу. Нехай працює. Робить рівно, реагує і дай Бог. Щоб не було гірше. На все добре.